Доброго вечора уже усім, мої друзі. Щиро, безмежно вам вдячна, що ви, попри всі відключення світла, умудряєтесь залишатися з нами. Це так приємно. Ну що, дожились уже до того, що відключають світло довше, як раніше, і нічого поки що утішного не обіцяють. Але ми при цьому всьому встигаємо залишатися оптимістами, тому що був там якийсь коментар, от що плачете. Ми ще, повірте, ще ми в селі не плачемо. Шкода, шкода там, де у містах відключають світло, там, де все на електриці, то, то я взагалі не знаю. От, дуже, дуже шкода, що так все складається. От, а ми, ми умудряємося ще і з цього всього приводу і пожартувати. Я вчора вже ніч, я ще умудрилася, як, як називається таким е, словом е, модним, пранк, пранканути. Я ще умудрилася дітей пранканути. Вони мені <laughs> сьогодні цілий день ходять. Мамо, мамо, з самого ранку. І ось знову по обіді поприходили з школи, знову мамо, мамо. Значить, вчора <laughs> не було світла до дванадцятої, виходить. От вони не сплять, слухайте, світла немає, їх покладати не можна. Вони чекають ще дванадцятої ночі. От, і щоб собі там десь телефони. А я візьми та й скажи, лягайте, кажу, вже спати, що вас вкласти не можна. Е, світло, кажу, е, немає чотири години до дванадцятої, і після дванадцятої, кажу, знову на чотири години не буде, до чотирьох ранку. Вони мене що роблять? Наводять будильники на чотири години ранку, щоб чотири години ранку повставати і всі свої ці гаджети позараджати. чотири часа ранку будильник дзвонить і в чотири часа ранку виключають світло. Вони, напевно, що там <laughs> зранку мене згадували. Потім повставали, як почали мені розказувати: мамо, що ти нам сказала? Ми на чотири будильник навели, повставали, а світло виключили. Ой, цейте, йдіть, не кричіть, ото ті подруги, ото маю. Ну, те, те й ото воно таке. Але нічого, нічого. Ми, я умудряюся вже якесь прання виставляти на сорок хвилин, на експрес, аби там переквеціло, та й на тому все. Тільки світло засвітиться, щось бігом зготовити, поки є. От, щоб вже поки його немає, то вже собі відпочивати. І отак собі поживаємо. От, е, на, з надією, з надією на те, що все буде добре і що буде краще. Хоч прогнози, прогнози не, не, не тішать, і експерти ці нас не тішать, але то, то все Все переживемо. Миру. Миру і ще раз миру бажаю. Іду, е, вийшла, думаю, це розповім вам таку цю смішинку. Е, зараз е, кажу до Юри, що там робити. Він каже, буду порати пізніше, баняк свиням зварений, рано порав. От, попорати, попорав, каже, є одне єдине, потрібно <laughs> занести воду баранам. Нас Степан то такий баран, що е, потрібно зараз брати добру шарізяру води і туди їм заносити, інакше не буде. Дивіться, які красені стоять. Нас вони е, знову зараз, поки, поки ще нема таких холодів, нічого не ляпає, вони, в принципі, цілодобово ось на вулиці. Значить, е, яким чином добилися ось цього успіху, щоб вони були на вулиці, ніде особливо не робили ніякої шкоди, е, припнули ягничку. Ми просто е, якось були їхали, коли їхали у Вінницю, то е, в сусідньому, ну, ще село нашого району, от, і ми там таку, таке запримітили, що е, припнута ягничка, от, і коло неї решта всі не, не припнуті нічого, але від неї ніде не йдуть. Таким чином ми зробили теж так само. То вже собі вона на прив'язі, от мале собі бігає, пасеться, від неї далеко ніде не відходить, і, відповідно, баран теж без неї ніде не йде. Ось так біля неї крутиться, буває, трішки дітей ганяє, коли вони дрова <laughs> або складають, або носять, то він аж туди підходить. От. А, а так, а так нічого. Ну, от принесла, поставила воду. Не дуже вони до неї поспішають, а може через те, що я близько стою. Але ж подивіться, з яким друком стою. Такий друк, знаєте, славненький. Тому що якось підходила до них, то цей Степан, як за мною припустив, то Юра мусив <laughs> мене від нього обороняти. От, і в мене ж була різка ще в руках, я то нею таки замашною, я то махаю, а йому що? Там йому не, нічого не, до, не дошкуляло. То оце ось таке. Юра їх перепинає. От її перепинає собі трішки далі, і все, вони пасуться. Що мені, правда, зробив? Припнув їх, це треба було додуматися, припнути там, де морква. Що з моркви зробили? Поз'їдали до, до цього, до корінчиків. Ага. Це ще ця морква, де оця, що стоїть, не копана. От. Ну і що? Стоять, не рухають. Я б взагалі її, знаєте, на зиму лишила, аби ми город не, не думали порати на зиму. Просто думається, що будемо на зиму проораємо. От, то треба буде все рівно рано чи пізно стати, хоч ці, <laughs> якраз як у мультику, тобі вершки, мені коришки. Так і це. Вершки вже поз'їжджувані, хоч буде коришки повитягувати звідси. От. І дід, п'єте чи ні? Чо крутитесь?
Може, вони й не дуже хочуть. Бачу, Юра їм наносить буряка, накришує. От, пасуться зелень, зелень ще он, яка стоїть вся зелена. Спасують добре, ось, подивіться, звідки, звідки тягнеться оце все, її перепинають, перепинають, подивіться, як зрізають, бачите? Як он туди ще далі, то ще є стільки, стільки перепинати. О, що шашлик? Що шашлик малий? Одним словом, не йдуть, не хочуть. Напевно, що хай відро постоїть, може поп'ють, може перекинуть. Ну, будемо бачити. А ні, таки я одійшла, то щось вони підходять. Але пити вони явно не хочуть. То я вже, значить, дручка взяла, у хлів не піду, тому що вже бачу, світло вимкнули. Не буду йти фонарика вмикати там, тривожити, хай там ждуть, поки увімкнеться. От, це ще так, що графік змінився, тому що мали виключити на сім годин поспіль. Змінили графік. От, трішки виключають, вимикають, назад вмикають. Ну таке, то вже ми дочекаємося, поки вімкнути, тоді пізніше ввечері підемо, <laughs> підемо там до, допорувати, щоб попорати, попорати та й подавати, та й буде, будуть вкладатися хазяйство. І ми теж. Піду розчиняла тісто. Розчиняла тісто на одне, два дні чогось марила пампушками <laughs> з часником, але вийде зараз не, не пампушки, а буде щось інше, тісто підійшло. От, ну це вже зараз я розповім у, у зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що е, прийшла сьогодні Юрі пенсулька, при, припілікала смс-ка три триста. Припілікала. Що вам сказати? Місячна, місячна пенсія це на... <laughs> виходить на кілька днів. Отак, отаке, отаке життя-буття. От зараз одним словом підемо, я вам похвалюся закупочками. От на трішки, багато, багато не беремо, тому що, щоб не, нічого не, не лежало, не залежувалося. От, ну, ідемте одним словом до, до цього, до, до столу, там лежить, поклала спеціально для того, щоб, щоб вам показати. Одним словом, щоб ви ось такого собі розуміли, що ось це все на столі, що лежить, теж таке, знаєте, стараюся купувати, щоб воно е, трішки в холодильнику полежало що-небудь, і щоб воно було, ну, щоб і щось з чогось зготувати, хоч що-небудь до супу, щоб вже не гола юшка, голий суп. І ви розумієте, оце, ну, Майже на пів Юриної пенсії. І що ми тут такого сьогодні взяли? Оце так поїхали зняти. Знаєте, бо вона припілікала, а краще зараз знімати, бо от знову ж таки повертаюся до цього відключення світла. Ну, то ти, ти що, і не завжди можна розрахуватися отак, то мусимо, щоб там якась ця гривня ще і в гаманці лежала. Ну, ти одним словом, ти от що ми купили? Покупували хліб. Брала батон, батон такий, от, і сіренький хліб. Сіренький хліб я е, їм. Ну, і ще діти трішки їдять, Юра взагалі не їсть, каже, в мене від нього жуга запікає. Це таке ніженка, ніженка моя. От, діти вже раз взяла ось десяток яєць. От, то це діти люблять е, пожарити отам грінку. На бутерброди взяла ось паличку з сиром, ковбаски і ось такий салямчик. Ну і що вам хочу сказати, ви знаєте, як оце вибираєш? Вибираєш уже, виявляється, дивишся так, щоб варіант бюджетненький. От, так само шматочок сиру, сир український, от, який теж е, лідерки сипи стоять. Я не дуже розуміюся, це напевно, що сирний продукт, але в мене Юра каже, бери, яка різниця, ти думаєш, що воно там собі, тобі щось десь інакше. От, от я такого ще взяла бутерброди робити ось такої ікорки. І масла. Хотіла інакшої, але була ось така, ну хай вже буде ось така. От, та, що... Ну, і це вже таке, що, знаєте, шлуночки на щось відварити, якоїсь ще гречки чи вермишелі. Трішки фаршу курячого, ми зазвичай то беремо мікс, от е, свиногов'яжий, а це його щось не було. То взяла курячий. У мене там стоїть тісто розчинене, хотіла пампушок, але вже раз були так, щоб взяти фарш, то будуть якісь е, пиріжечки з фаршем. Огірочок один. Один зелений огірок. Більше не брала. Оце тако теж на бутербродик з маслом чи до сиру. Оце в мене люблять дівчата таке от робити. І взяла шматочок битка, знаєте, е, казав мене Іванко, чого в нас биточки <laughs> тільки тоді, коли приїжджає Людмилка, щоб вкласти Людмилі в торбу. Я, слухайте, я і сміх, і сміх, і гріх, але думаю, а й справді, ну якщо, якщо люблять, то чого ж не взяти цього ще шматочка м'яса і не зробити ось битка. Ну вже сьогодні то не буду, полежить, бо сьогодні будуть оце пиріжечки з м'ясом, а биточок буде трішки пізніше. Ну і взяла їм йогурта. От, е, ми раніше брали частіше, от, е, і брала ще йогурта, а до йогурта їм брала якісь такі кульки, вони любили, щоб з йогуртом посмачити, а це взяла один йогурт, кульок уже не брала. Думаю, посмакуйте, дітки, йогурт, і на тому все. І оце що? Ну, оце ви скажіть, оце ви скажіть, це тут більше як тисяча гривень, розумієте? Три триста припілікало пенсії. Ну, що можу сказати? Одне можу сказати, тільки бажаю своєму Юрікові депутатської пенсії якомога швидше.
Ну, ось так живемо, дорогенькі, але що хочу сказати, знаєте, дякувати Богу за кожен прожитий день, за те, що живемо ось так, не гірше, і живемо з надією на краще. Всіх люблю, цілую, ціную, дякую безмежно. На все добре. Миру, миру, здоров'я, добра. На все добре.